Добрий день, малята! Яка зараз пора року? Так, звісно, осінь.
В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі і небо синє чисте.
Я сьогодні пропоную зробити осіннє дерево.
Але, як завжди, перед тим, як будемо з вами працювати, розімнемо наші пальчики. Осінь, осінь до нас прийшла, дощ і вітер принесла. Крап, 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 крап. Дощ і вітер принесла. Для роботи нам, малята, потрібно картон синього кольору, клей, вирізані стовбур та гілочки з коричневого паперу та різнокольорові листочки. Починаємо. Спочатку приклеїмо стовбур. Потім беремо тоненькі смужечки і з одного краю змащуємо клеєм та приклеюємо до нашого стовбуру. І так одна за одною. Зараз, малята, дивіться уважно. Кожну гілочку ми перекручуємо з вами та приклеїмо до нашого картону.
А зараз, малята, наклеїмо листочки на наше дерево, на наші гілочки. Та зробимо килим кольористий. Погляньте. Ось таке осіннє дерево у мене, малята. А я чекаю ваших робіт. До побачення!